Доброго ранку, я бажаю нашим глядачам. Доброго ранку я кажу і нашому ранковому гостеві. Ми вас вітаємо. Хоча, знаєте, сьогодні хотілося б бажати усім саме мирного ранку. Ми сподіваємося, що і мирний ранок, і мирний день все ж таки в нас буде. Хочу сказати, що у нас в гостях сьогодні Василь Стратонов, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, декан юридичного факультету Херсонського державного університету. І, звичайно, ми сьогодні будемо говорити про ті події, які відбуваються в Україні. От навмисно чи не навмисно, просто слідкуючи за тим, як працюють мої колеги, ми уникаємо слова «війна», але ситуація напружена. Як би ви її охарактеризували?
Ну, перш за все, я думаю, для того, щоб ранок почався і день пройшов у нас, і майбутнє наше було мирним, то дозвольте привітати вас із 17-річчям, вашу програму, яка несе сьогодні позитив всій Херсонщині.
Дякую.
І я думаю, що у нас все буде добре, незважаючи на ту збентеженість і ту ситуацію, яка склалася сьогодні в Україні і на півдні безпосередньо. Я розумію, що сьогодні ми за крок, мабуть, якраз саме до війни, тому що не пролунали постріли. Я б назвав це толерантнішу цю ситуацію як інтервенція, тому що це навіть не агресія поки що, хоча й ми розуміємо, що якщо вже на території України знаходяться іноземні війська, то це вже говорить про щось. Звичайно, стурбованість викликає така ситуація, оскільки, <coughs> незважаючи на <coughs> ті угоди, які були, і незважаючи навіть на ті традиції, да, які складалися, адже ми завжди бачили в Російській Федерації свого партнера, свого ту сторону, яка мала б захищати, і не тільки, скажімо, користуючись законом безпосередньо, а й ще й здоровим глуздом. Адже сьогодні ми пов'язані з сімейними, іншими якимись зв'язками, тому що в нас сьогодні, ми говорили, навіть кордонів як таких не було, безвізові в'їзди. І я розумію, що сьогодні відбулося, мабуть, це вже історія буде давати оцінки, але відбулася досить незрозуміла ситуація. Тобто сьогодні в нас є основний закон Конституції України, да, де проголошено у статті безпосередньо 2, що Україна є суверенною унітарною державою. І ніхто не має права на посягання її суверенітету. І ви бачите сьогодні,
Ну, ви знаєте, дивно, коли країна-гарант безпеки сама загрожує цій безпеці.
ну, я вам хочу сказати, що ще дивніше те, що Росія ніколи не воювала з Україною. Всі історичні шляхи. Все було там, скажімо, зради, були якісь інші підступи, там, скажімо, але відкритої такої агресії чи війни якоїсь не було. І сьогодні ми надіємося все ж таки на здоровий глузд, от, на розуміння, і в тому числі Володимира Володимировича Путіна, який, я думаю, все-таки прийме адекватно, сприйме ту всю сьогодні відповідальність і ті звернення, які в тому числі І нашим університетом вчора безпосередньо було звернення до всієї наукової спільноти, всіх наших партнерів, які в тому числі знаходяться і на Далекому Сході, і на Уралі, і в інших місцях Російської Федерації, звернулися до наукової спільноти світу з проханням підтримати, тому що от ми згадуємо нашого Шевченка і говоримо: схаменіться, брати, бо горе нам буде. Ну то не це ж серйозні речі сьогодні. Якщо ми завтра прогремить хоч би якийсь спосіб, або якась буде провокація, то почнуться події, які ну просто будуть, ви розумієте, ну я не знаю, до чого вони можуть призвести.
Ну, те, про що всі говорять, потрібно не допустити ситуації, не допустити ось цього першого пострілу, зберігати спокій. І ми бачимо, що зараз це роблять ті військовослужбовці, які залишаються у військових частинах, які залишаються вірні присязі, яку вони давали на вірність українському народові. І я думаю, що ми маємо їх сьогодні підтримати, теж говорити про те, що Україна єдина, Україна є суверенною, незалежною державою, і аби вони відчували цю підтримку, принаймні так.
Звичайно, і хочу ще сказати ще більше того, розумієте, сьогодні українські військовослужбовці, от я їм хочу виразити підтримку і вдячність за їх мужність, за те, що вони сьогодні виконують свій обов'язок. Сьогодні всі питання повинні вирішуватись якраз за великим столом політиками в мирних таких умовах. Не допускається сьогодні ніяких провокацій. Це сьогодні військовослужбовці нам демонструють, вони молодці. І ми бачимо вже підтримку, тому що і їхні сім'ї, і люди просто стають живим щитом між військовослужбовцями Російської Федерації, військовослужбовцями України. Але я хочу сказати вам, що, звичайно, такі от ситуації, вони ще раз згуртовують нас, тому що ми побачили, що сьогодні всі забули про політичні вподобання. Всіх сьогодні і захід, і схід, і південь, і північ, мабуть, об'єднує одне бажання все-таки відстояти свою незалежність, свій суверенітет. До того ж, я вам хочу сказати, от в Конституції України вона настільки мудра, передбачається, що і права, і обов'язки мають і громадяни іноземні, а також особи, які є без громадянства, які перебувають на території України. Тобто вони сьогодні повинні теж керуватися і самою Конституцією. І ми це бачимо, що сьогодні, скажімо, іноземні громадяни теж не є такими, знаєте, безслівними, чи там хтось там покидає країну. От я, наскільки володію інформацією, то сьогодні немає ніякої підстави турбувати, що Україну прямо залишають у нас сьогодні якась міграція така.
Ну, це інформаційна, знову ж таки, політика, те, про що ми говоримо.
Ну, це все іде інформаційна війна для того, щоб виправдати ті незаконні дії, які мають місце сьогодні.
У нас є дзвінок глядача, давайте послухаємо. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Будь ласка.
Я на протяжении 2,5 лет говорил о русском языке, о русскоязычных.
И у меня был разговор с вашим руководителем через экран. Он сказал, что в ваших программах только 5% уделяется русскоязычному населению. Но дело в том, что наша территория, где мы проживаем, она как бы освобождена или стала, так сказать, русской. В свое время, почти 200 лет назад, и Суворов, и другие полководцы здесь эту территорию освободили для нас. В свое время и также произошло с Крымом. Так вот, в связи с этим такой вопрос. Когда нам говорят, что когда мы все это прожили за 20 лет, и когда нас обманули в результате референдума и не приняли второй язык русский, мы бы не голосовали за развал Советского Союза бы так.
Дякуємо вам за ваш дзвінок.
Дякую за питання, я зрозумів. Звичайно, я не знаю, з яким керівником була розмова. Справа в тому, що в Херсонському державному університеті мало того, що в нас і вивчається російська мова, мало того, що в нас, скажімо, і вивчається російська література, студенти використовують сьогодні російські твори і навіть в будь-яких наших, скажімо, таких от виховних заходах, КВНах там і так далі. Це мало того, у нас ще створений російський центр, який діє сьогодні. Юрій Іванович Біляєв, колишній ректор нашого університету, є очільником цього російського центру. По-друге, хочу сказати, що на сьогоднішній день всі знаєте, мова не є отою причиною для того, щоб ми, скажімо, роз'єднувалися чи об'єднувалися. Я безпосередньо спілкуюсь, що українською мовою, що російською. Хочу вам сказати, 27 числа я був в Запоріжжі. У нас було засідання спеціалізованої вченої ради. Було прийнято рішення, що ми в цей день от, на підтримку ініціативи Львова будемо говорити тільки українською мовою. А ви знаєте, що, скажімо, в Запоріжжі спілкуються тільки російською мовою. Тому я думаю, що не мова роз'єднує нас. Ми ж цю мову розуміємо, що ви українську, що я вашу російську. Бачите, ми один одного досить добре розуміємо.
Ну, ви знаєте, глядач наш постійний, часто нам телефонує, і от коли говорять, забороняють говорити російською, не забороняють, глядач щоразу звертається до нас російською мовою.
Я знаю, ми...
Ми вас чудово розуміємо, сподіваюся, що ви теж розумієте нас.
Тим більше, що студенти...
Такої проблеми більш надумана.
<laughs> Да, я думаю, студенти наші теж говорять російською мовою, інколи на заняттях ми не забороняємо, цього взагалі не було.
Угу.
І тут ніхто нікому не буде не дозволяти, не забороняти. Ви знаєте, що в нас більше 130 національних меншин проживає тільки на території Херсонщини. І сьогодні, що, хтось забороняє говорити армянською мовою чи азербайджанською, ви знаєте, діаспора в нас дуже велика і цих національних меншин. І ніхто сьогодні нікому ніколи не забороняв. Це причина, я думаю, більш всього надумана. Вона може, от може такі причини вони викликають у нас один до одного якийсь подив, скоріш за все, чи якісь реакції неадекватні.
Ви знаєте, мені здається, що от саме сьогодні від того відставлення тих, хто проживає тут в Україні, залежить наша подальша доля. Ми зараз маємо не дорікати один одному чимсь, як мені здається, а навпаки об'єднуватися. Хто говорить російською, хто українською, це зараз, повірте мені, не важливо. Важливо те, що є реальна загроза для нашої країни. І от ви знаєте, дійсно те, про що ми говорили щодо інформаційної війни. Ми спілкуємося просто багато не лише ось так з екранів телевізорів. Сьогодні ми знаємо, що спілкування досить поширене в інтернеті. І занепокоєння там викликають ті заяви, які чують і мої колеги, і мої друзі, наприклад, із вуст російських журналістів, які до того ж закликають українських давати більш правдиву інформацію. І, до речі, ось вчора просто ввечері всі були збентежені тією інформацією, яка з'явилася про те, що віце-спікер Верховної Ради Автономної Республіки Крим заявив про те, що Херсон, Миколаїв і Одеса хочуть увійти до складу Криму. Це інформація, яка всіх збентежила, яка всіх обурила. І відразу ж виникла ось ця хвиля, коли люди почали говорити «ми не хочемо», коли почали писати листи до Путіна, власне, від російськомовних жителів Херсона є такий лист. Ось наскільки дійсно важливо сьогодні самим висловити свою думку і як нас можуть почути?
Ви знаєте, я теж, чесно кажучи, висловлюючи свою суб'єктивну думку, хочу сказати, я не розумію, від кого мене захищати. І чому сьогодні територіально, скажімо, існуюча Херсонська область повинна війти до Автономної Республіки Крим. Справа в тому, що у нас...
Ну тут, розумієте, тут наводять дійсно об'єктивні причини чому.
Ну, я розумію, чому це говориться.
Крим сьогодні без електроенергії, Крим сьогодні без водопостачання може залишитися, якщо електроенергія до Криму йде з Миколаївської області, водопостачання – це Херсонська область.
Говориться про створення.
По суті, всі розуміють, чому сьогодні під загрозою не лише Крим, а Миколаїв і Херсон.
І не тільки. Справа в тому, що якщо провести таку паралель і чисто географічно подивитись на проблему, то ми побачимо, що від Луганська якраз і до Одеси дуже гарно територіально ріжеться все.
По Дніпру.
Да? Да, по Дніпру. Тобто про те, що вже давно це говориться, і якщо не вся Україна, то хоч частинка. Ясно, що це є, ну, я думаю, що утопією, тому що сьогодні ніхто з людей наших, ну, по-перше, і не думає про якесь приєднання. Справа в тому, що якщо воно і буде відбуватися, я думаю, воно можливо, це все якби в перспективі якась адміністративно-територіальна реформа, про яку вже давно говорять. В принципі, на законних підставах це можливо. Тобто об'єднання, може укрупнення, чи може навпаки роздрібнення, бо вже показало сьогодні нам от Діяльність Міністерства охорони здоров'я, коли укрупняли лікарні, і що сьогодні з того вийшло? З того вийшло, що сьогодні люди, які знаходяться в маленьких населених пунктах, не мають можливості лікуватись, не мають можливості навіть, щоб швидка до них швидко приїхала і таке інше. Тому за цим всім повинен стояти здоровий глузд. А сьогодні, скажімо, розчерком пера чи ще чимось волевиявленням, такого не може бути. Тому що я ще раз хочу нагадати всім, що Україна є суверенною державою, унітарною. І проговорити сьогодні про федерації, про якісь окремі, ну, то є просто нелогічним, тому що я думаю, що і Росія ж, та як гарант, повинна була б стояти на цьому і відстоювати. Якщо вони сьогодні говорять, що вони захищають інтереси людей, то як можна захищати сьогодні інтерес зі зброєю в руках? У нас не було ні проявів агресії, тим більше, що до, скажімо, самих жителів Криму. Самі жителі Криму сьогодні висловлюють, от я в телефонних приватних розмовах чую від своїх колег, друзів, ті, які являються ще й росіянами за національністю своєю першою, але сьогодні є громадянами України, тому що прийняли громадянство. Вони навіть подив викликає, говорять, так нас ніхто нічим і ніяк не
У мене ще до вас, як до юриста, буде питання з приводу громадянства. У нас є запитання глядача, давайте послухаємо. Доброго ранку. Будь ласка.
Доброе утро.
Угу.
Я целиком согласен с выступающим о том, что между нами, русскими и украинскими, нет никакой разницы. Я за. Я разговариваю с вами на русском, вы со мной разговариваете на украинском. Но скажите мне, пожалуйста, почему Верховная Рада Украины этого не понимает? Почему первый закон, который принял он вновь создана или Верховная Рада, это закон о
Про мови.
Угу.
ликвидации закона о региональных языках? Это что?
Дякуємо вам за запитання. До речі, цей закон був ветований Арсенієм Яценюком.
Я хочу ответить нашему телезрителю как раз на том языке, который для него более понятен, о том, что на законодательном уровне для того, чтобы закон был принят, его нужно, чтобы подписал или президент, или исполняющий обязанности.
Угу.
Вы знаете, что на сегодняшний день этот вопрос снят, поскольку закон не ветирован. И я думаю, что это как раз, вот, наверное, было самой большой ошибкой Верховного Совета, потому что надо наводить было порядок сегодня в экономике, навести порядок в своих там рядах и потом уже говорить о чем-то. Дело в том, что на сегодняшний день вопрос, я думаю, двуязычный, на котором, кстати, играет очень уже давно политики. И вот они с этими игровыми своими моментами уже немножко, будем говорить, заигрались. Поэтому я вас поддерживаю, конечно, что у нас не должно быть Державна мова може бути визнаватись там, скажімо, українською, но запрещать и говорить на каких-то других языках, конечно, это нельзя. Это проявление будет чисто.
Те, про що йшлося. Державні службовці мають знати державну мову.
Тут вопрос совсем другой, потому что дело производства, скажем, я вам больше того скажу, у нас в Уголовно-процессуальном кодексе четко сказано, ведется производство тем языком, которым владеет большинство населения. Вот и все. То есть эти вопросы нужно просто урегулировать, но это же не есть причина для того, чтобы мы сегодня, скажем, воевали друг с другом. Но это не вопрос, это, извините, это семейные отношения, которые нужно урегулировать. И нельзя, чтобы в семью сегодня кто-то вдирался варварски и начинал говорить: нет, вы, ребята, все-таки будете теперь говорить не на украинском, а только на русском. Ну, это тоже ж крайность.
Ну, ви розумієте, тут ж ще дійсно, от мова це є одним із таких каменів спотикання і виправданням, чому сьогодні російські військовослужбовці в Криму. З іншого боку, Росія говорить про те, що вона захищає своїх громадян, при тому, що громадянами Росії люди стали буквально за кілька днів ось до цього вторгнення, будемо це так називати, оскільки ми бачили, як роздавались російські паспорти.
Є українці.
В Україні сьогодні немає подвійного громадянства.
Ні, в Україні немає, і найближчим часом, я думаю, що цього робити і не можна, тому що це призведе до порушення суверенітету, як на мене. Справа в тому, що дійсно ми це бачили, це показували в анонсах, по телебаченню. Я більшою інформацією не володію, я тільки інформаційно.
Але ж має бути, просто до вас запитання, має бути якась процедура отримання громадянства, відмова від українського громадянства і прийняття російського.
Ну, звичайно, на сьогоднішній день є, по-перше, не робиться.
Це не робиться в один день.
Звичайно, у нас для того, щоб стати, скажімо, громадянином України, треба прожити на території відповідний час, треба подати відповідні заяви і так далі. Сьогодні, скажімо, ми бачили, ну, я не знаю, як це назвати, але це спрощена форма, да, так толерантно, якщо назвати.
Чи є це порушенням закону?
Я думаю, що є. Справа в тому, що на території України приймали громадян Росії. Я думаю, так, ви знаєте, є різні форми захисту. Якщо сьогодні Росія вважає, що якимось чином безпосередньо є загроза особам, які є там росіянам, значить, будь ласка, Російська Федерація досить за своєю територіальністю велика, є інші якісь форми, ну не проявом же агресії. Це те саме, що десятикласник зайшов у перший клас і почав говорити, хто обіжав мого брата, якого там ще навіть і немає в тому класі, бо він класи попутав, розумієте? І от такий грубий приклад, але говорить про те, що так не можна. Ну не можна сьогодні силою, агресією заходити і нав'язувати свої якісь ідеї, тим більше перекручуючи їх. Ми ж сьогодні всі розумні люди.
Ну, ви знаєте, перекручування ми бачимо дійсно і з боку наших колег, те, про що ми неодноразово вже говорили, оскільки Те, як подається інформація, дуже важливо для сприйняття того, як нас приймають у Росії та й в тому ж Криму, оскільки ми знаємо, що нашим колегам і забороняли там знімати, висвітлювати інформацію, блокувалися сигнали каналів. І, власне, ось той сюжет, я впевнена, ви знаєте, коли говорили про біженців до Росії, показуючи при цьому черги на польському кордоні.
В Росії.
У нас є запитання глядача, ми вас слухаємо. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Будь ласка.
Поздравляю вас с юбилеем, 17-летием Скифии.
Дякуємо.
Желаю всех и всего наилучшего. Теперь у меня вопрос. Какие меры будут приняты к крымским экстремистам, которые взяли сейчас власть? Ведь они россияне. Вот в чем дело. И они сейчас начинают диктовать права Украине.
Дякуємо, так.
Ведь это же неправильно.
Дякуємо вам за запитання.
Справа в тому, що ви вже знаєте, що порушена кримінальна справа по відношенню незаконних дій російських військовослужбовців. Я думаю, що в межах цієї кримінальної справи будуть проведені розслідування. Звичайно, і дана буде правова оцінка діям всіх і кожного, тому що все фільмується, все документується. Ви бачите, сьогодні росіяни прийшли захищати свій народ, але з закритим забралом. Тобто обличчя ж не показують військовослужбовці. І якщо сьогодні ми захищаємо, скажімо, своїх громадян, то ми ніхто не закриваємо своє обличчя. А справа в тому, що я хотів би додати до ваших слів, ви бачили і ті події, які відбувалися в Росії, де на підтримку України безпосередньо самі росіяни стали і закликали Володимира Володимировича все-таки не вчиняти таких якихось дій, не приймати радикальних рішень по відношенню до України, але їх чомусь заарештовували.
При цьому ми бачили, що людей, які стояли з плакатами, на яких було написано «За мир», просто стояли і закликали, проти війни виступали.
Мирна біда.
Їх просто арештовували, так, і відвозили.
Да, просто відвозили, ну, ми не знаємо, арештовували чи ні, ну десь локалізовували для того, щоб, скажімо, я не знаю, які там до них були заходи, ми ж не юристи, не можемо давати їм оцінку, і тим більше, що може їх просто розвезли, ну да, мирних демонстрантів.
Ви знаєте, я вперше бачу, щоб за заклики до миру людей якось карали. В нас є запитання глядача. Доброго ранку вам. Будь ласка.
Да-да.
Ми вас слухаємо.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Доброе утро.
Добре.
<clears throat> Я вот что хочу сказать. Я коренная херсонка. Я разговариваю на русском языке. Никакого ущемления ни ко мне, ни к моим окружающим, ни к моей семье никогда не было и не будет. Единственное, что меня больше всего волнует, это то, что вот люди, которые касаются вот этого закона, вот о котором
Промова
Угу.
говорится, они продают жизни своих детей, жизни своих родственников, меняют на язык. Так нельзя. Люди, оглянитесь, посмотрите. Нужно сейчас говорить, чтобы у нас не было войны. А то, что мы говорим на украинском, на русском, на грузинском, да на любом языке, мы должны прежде всего любить себя и окружающих. И еще секундочку.
Угу.
Пожалуйста, телеканал «Скифия», приглашайте к себе профессуру, наших актеров из театра, наших всех преподавателей. Пусть наша интеллигенция высказывает свое мнение, и пусть наши люди услышат, что мы не хотим войны, мы любим нашу родную Украину, и мы будем говорить на всех языках, которые у нас есть в нашей Херсонской области. Спасибо большое, мира нам всем.
Ми дякуємо вам і за ваш голос. Як бачите, ми цю роботу вже проводимо. Я думаю, що від кожного з нас залежить, чи будемо ми почуті. Сьогодні, якщо ми говорили раніше, що Росія взагалі не йде на жодні перемовини, на жоден діалог, то з'явилася інформація про те, що прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, він вже розмовляв із Арсенієм Яценюком, і таким чином от з'явилися думки, що Росія таки визнає ту владу, яка зараз, це є свідченням того, що Росія починає визнавати ту владу, яка є зараз в Україні.
ОБСЄ
При тому Росія висуває ще й ряд вимог, одна з яких це 21 лютого була підписана певна угода, так, і певні умови там висувалися. Чи можливо виконання зараз цієї угоди від 21 лютого? Тим більше, якщо я не помиляюсь, представник Росії свого підпису не поставив під нею.
не писала. Ну, справа в тому, що тут зараз важко давати оцінку тому, що у нас ще буде, тому що, чесно кажучи, досить складно взагалі давати навіть і оцінку тому, що відбувається, тому що не піддається ж здоровому глузду нічого. І ми не можемо розуміти. Ми бачимо, що сьогодні і Барак Обама мав розмову з Володимиром Володимировичем, і про це в засобах масової інформації в інтернеті буквально все пестрить, і там говориться про те, що до Росії будуть застосовані економічні санкції. І я думаю, що вони будуть застосовуватись, тому що так не може бути. Сьогодні в цивілізованому світі, де <clears throat> сьогодні, будемо говорити, от в Європі всі, де панує демократія, де сьогодні, перш за все, народ визначає свою подальшу долю, щоб, скажімо, хто сьогодні нав'язав якимось навіть іншим.
Ну, це такий своєрідний шантаж.
Це шантаж з одного боку, а з іншого боку, це підбурювання самих наших людей, тому що ми ж бачимо, неоднозначне сприйняття інформації породжує викривлену саму, а потім оці викривлені, скажімо, Думки, вони переходять в якісь активні дії, які потім людині може буде потім і стидно за свої дії.
Вам.
Я думаю, що багатьом українцям, в тому числі, які десь приймали участь, скажімо, антиукраїнських таких ось заходах, буде просто потім стидно. Стидно дивитися своїм дітям в очі, тому що правильно сказала, от, не зважаючи на те, якою ми мовою, ми живемо в одній державі. І саме основна цінність – це наші діти. І сьогодні я турбуюся, чесно вам скажу, що я переймаюся життям кожного свого студента і хвилююсь, і постійно ми відслідкуємо, де вони, що з ними там відбувається. Тому що навіть, скажімо, якщо десь поїздка, яка запланована, ми ще раз обговорюємо, їхати, не їхати і так далі. Тому що це досить складні. У нас сьогодні відбуватимуться, от, скажімо, захисти наукових робіт по всіх регіонах України. Починаючи з Луганська, скажімо, от факультет культури і мистецтв, у них сьогодні там і наші студенти, бо в Луганській, сьогодні наші студенти мають можливість і поборотися за перше, друге, третє місце всі, значить, серед наукових робіт українських молодих вчених. То, знаєте, от ситуації, які сьогодні повинні нас об'єднувати, це, мабуть, все-таки те, що ми повинні об'єднатися спільно, незважаючи на наші мови, на наші погляди, наші вподобання. Тому що сьогодні політики прийшли, завтра будуть інші замість них, а нам треба жити в одній єдиній Україні.
Ви знаєте, дійсно можна пишатися молоддю, можна пишатися студентами. От ви в попередній розмові сказали про те, що спілкуючись з студентами, вони сказали, що готові ставати щитом між військовослужбовцями. І це дійсно це позиція молоді, про яку вони заявляють. І можна бути переконаним, що вони підуть і стануть.
Чи краще би в таких випадках стали спочатку ті люди, які є досвідченими і мають якийсь певний досвід, тому що ми побачили сьогодні, да, вже є гіркий приклад.